Добрий день, мої малята! До нас сьогодні завітала казочка. Тож сідаємо зручненько і спостерігаємо, будь ласочка. А щоб відгадати, яка казочка, треба подумати і відгадати загадку. Він маленький, жовтенький, кругленький, рум'яний має бок. Це, малята, а вже ж, колобок. Тож сідаємо і за ляльковою виставою уважно спостерігаємо.
Колобок.
Були собі дід та баба, та дожилися до того, що й хліба у них нема. Дід і просить.
О, бабусю, назмітаю в засідці борошенця, то й спечи мені колобок.
От баба так і зробила. Назмітала в засіку борошна, витопила піч, замісила яйцями тісто, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простиг. А він лежав, лежав, а тоді скік з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, і з двору та за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та біжить, а назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Втік, тільки його зайчик і бачив. Біжить та й біжить колобок дорогою, коли це його перестріває вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику братику, краще я тобі пісеньку заспіваю.
Анумо, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, та від тебе, вовче, утечу.
А на цих словах колобок скік убік, за кущі та й зник. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь.
Агов, колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику дядечку, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, мерщій співай.
А потім я тебе таки з'їм. Ой, ти так смачно пахнеш.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовка втік, та від тебе, ведмедище, і поготів утечу.
Та й скік убік за горбок та в ярок і зник. Ведмідь шукав, шукав та не знайшов і сліду. Біжить та й біжить колобок далі. Такий радий, такий веселий. Аж тут назустріч де не взялася лисичка.
Колобок, колобок, стій, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, краще я тобі пісеньку заспіваю.
Ну що ж, заспівай.
Каже лисичка, облизуючись.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, та й від тебе, лисичко, таки втечу.
Тільки-но колобок скік убік, а лисичка й собі стриб та й стала навпроти.
Та зачекай же, ну і гарна ж у тебе пісня. Тільки я, на жаль, не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз. Та сідай до мене на язик, щоб чутніше було.
Ну, якщо так тобі подобається моя пісенька, то можу і на язик.
Скочив колобок лисиці на язик та й на радощах давай виспівувати.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовка втік.
А лисичка його тільки гам та й з'їла.
Ну що, мої маленькі, вам сподобалась наша вистава? Тож на цьому зупиняємось, всі ми посміхаємось. Добрий настрій.